Вітаю вас на передачі «СхідNews». Мене звуть Артем Єпур, і тут я говорю про події, які сталися у Донецькій та Луганській областях цього тижня. Перш за все, висловлюю співчуття постраждалим в Умані та Дніпрі. Такі атаки вже котрий раз нагадують нам, а також показують всьому світові, яка Росія насправді. А зараз е, перейдемо до новин, які стосуються кожного із нас. Вночі двадцять восьмого квітня Росія завдала черговий ракетний обстріл українського цивільного населення. Ракети влучили у багатоповерхневі будинки в Умані та Дніпрі. Всього було випущено двадцять три ракети, дві з яких влучили до будинків. На момент запису цього відео в Умані двадцять три людини, чотири з яких діти, померли, а в Дніпрі загибла дворічна дівчинка із матір'ю. Рятівні та пошукові заходи ще тривають. Сама дикість, як завжди, відбувається у російських мережах. Люди радіють, державні установи публікують ось такі пости. Думаю, вже запізно, але все ж таки нагадаю, що не існує хороших русських. Якщо вони навіть осуджують дії своєї терористичної влади, вони нічого не зробили і не зроблять, щоб зупинити смерті нашого українського населення. Нещодавно сайт Google відновив знімки нашої планети із супутників. Редакція нашого сайту одразу почала перевіряти Україну на нові фотографії, і серед таких міст, як Буча, Ірпінь, Ізюм, з'явились знімки і Маріуполя. І що ми бачимо завдяки цієї інформації? Повний розгром російської пропаганди, що ніби у Маріуполі налагоджене життя. Розбиті будівлі, відносно свіжі міста захоронень, розбитий драмтеатр, зруйнована Азовсталь. Звісно, ці фото не сьогоднішнього числа, але все одно ці фотодокази ніяк не відповідають заявам Росії, що вони не чіпають мирне населення. Якщо у вас є бажання, то переходіть до Google Maps чи Google Earth і передивляйтесь ці фото із супутників самостійно і на власні очі переконуйтесь у злочинах Росії. Декілька місяців тому у Дніпрі був оголошений проєкт надання житла для переселенців із Маріуполя. І ось на днях десять маріупольських сімей отримали ключі від квартир. Це переобладнаний старий гуртожиток, котрий завдяки зусиллям Маріупольської міської влади, ЮСЕЙД, фонду Ріната Ахметова та групою ДТЕК отримали сучасну побутову техніку, посуд та білизну. В цьому гуртожитку ще підготовлено тридцять п'ять квартир для маріупольців, а також цей проєкт надав можливість для переобладнання ще двох гуртожитків у Дніпрі. Зараз мер Маріуполя працює над тим, щоб ця програма працювала і в іншій частині нашої країни, бо переселенці із Маріуполя мешкають не тільки у Дніпрі.
Влітку повернуть акцизи на пальне. Це означає, що вартість палива зросте втричі. Тобто за бензин плюс одинадцять гривень, за дизель плюс вісім гривень, за газ плюс три гривні. Такі ціни ви почнете бачити на автозаправках з першого липня. І ви такі зараз скажете: да з мене нема автівки, що мені ті ціни на пальне? А я вам відповім. Продукти до магазинів поставляються за допомогою автівок. Посилки на пошти приходять за допомогою транспорту, підвіз води, кур'єрні доставки та багато чого іншого. Тобто ціна на пальне зростає, зростає і наша з вами вартість на життя. Тому вартість яєць буде тільки збільшуватись, і треба шукати третю роботу, щоб вистачило на поїсти. Остання новина пов'язана із навчанням у школах. Зараз в інтернеті багато розмов за дванадцятирічну систему навчання у шкільних закладах. Хтось згоден із такою системою, хтось проти. Особисто я вважаю, що впровадження дванадцятирічної системи – це показник не більш якісного навчання, а проблема теперішнього покоління у незмозі освоювати матеріал. Причиною цього є багато факторів: епідемія, війна, цифровізація неповнолітнього населення, впровадження штучного інтелекту у побутовість і так далі до нескінченності. Наступного року ніхто не планує робити цей перехід, бо не вистачить грошей та і не встигнуть переробити весь навчальний матеріал. Тому дванадцятирічна система у школах запланована на двадцять сьомий рік. Також хвилює питання, що буде з учнями, які на момент двадцять сьомого року будуть навчатись у десятому та одинадцятому класі. Їм дадуть ще рік навчання чи закінчать по-старому після одинадцятого класу? Це були головні новини цього тижня. Побачимось з вами вже у травні. Слідкуйте за новинами на нашому сайті та телеграм-каналі. Слава зе ес у!